Луцька міська рада спільно з фондом Ігоря Палиці «Тільки разом» закуплять п'ять тисяч комплектів зимової військової форми та стільки ж пар взуття. Бюджет покупки сорок сім мільйонів гривень. Суму міська рада і фонд фінансують навпіл. Зимову форму і взуття отримують військові частини, в яких служать найбільше лучан і волинян.
На крайньому засіданні двадцять четвертого жовтня члени виконавчого комітету Луцькради внесли зміни до бюджету. Зокрема, виділили двадцять три мільйона п'ятсот тисяч гривень на закупку зимової військової форми та взуття. Таку ж суму виділяє фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Ми хочемо, щоб ті люди, які сьогодні нас захищають, допомогти їм, щоб вони були в нормальній формі, щоб їм було тепло, щоб їм було комфортно, щоб взуття також максимально не промокало і щоб вони були в теплі. Сьогодні виділили двадцять три мільйони п'ятсот тисяч на придбання форми. Таку ж суму виділяє фонд Ігоря Палиці. Це буде п'ять тисяч комплектів зимової форми, яка складається з трьох складових. Це кур-, куртка вітровологозахисна, штани вітровологозахисні і утеплювач куртки. І так само взуття зимове, яке спеціалізоване, яке розроблене від, від, спеціально для військових, для таких екстремальних умов його використання.
П'ять тисяч комплектів зимової військової форми та стільки ж пар взуття розподілять між частинами, де служить найбільше лучан і волинян.
В тому числі чотирнадцята бригада, але ми співпрацюємо з Генштабом. Генштаб допоможе нам розподілити цих п'ять тисяч комплектів форми і п'ять тисяч пар взуття. І вона буде надана саме в ті військові частини, де служить найбільше лучан і найбільше волинян.
Форму та взуття міська рада планує придбати у місцевих виробників. Це, за словами Ігоря Поліщука, дозволить створити нові робочі місця, забезпечить людям зарплати і надходження в місцеві бюджети. Голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода зазначає, що у фонді уже мають домовленості з місцевими підприємцями про відшив одягу і взуття.
Знаємо, що і відчуваємо на собі, що холода на носі, дуже сильні морози, і маємо подбати про наших захисників. Дуже важливо, аби кожен долучався до того, щоб наші воїни почували себе в комфорті, наскільки це можливо. Було прийнято рішення спільне закупити, пошити п'ять тисяч комплектів форм для наших воїнів, для наших захисників. І фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» долучився в обсязі дві з половиною тисячі форм. Форма включає в себе утеплену кофту, теплі штани, куртку зовнішню і берці. Кожен по своїй лінії фінансує виготовлення даних комплектів. І що приємно, що таким чином ми ще й фінансуємо наш бізнес місцевий, адже форму ми купуємо в наших луцьких виробників, які мають відповідні сертифікати і виготовляють форму відповідно до стандартів Зе Ес У.
Представник швейної фабрики, з якою фонд домовився про відшив військової форми, приніс до міськради зразок комплекту одягу, аби члени виконкому і усі присутні могли оцінити якість.
Основні характеристики вона відповідає всім Д С Т У, затвердженим Міноборони. І по багатьом показникам вона краще, бо тканина вироблена нами і вона закладалась характеристики фізо-, фізико-механічно набагато краще, як в Д С Т У Міноборони. Форма наша просочена, з водовідштовхуючим просоченням, вона дихає. В теплу куртку використовуємо не синтепон, а синтепух.
Міська рада і фонд зацікавлені в тому, аби теплу форму та взуття захисники отримали якнайшвидше. Кажуть, військовослужбовці у зимовий період мають себе почувати хоча б мінімально комфортно, мати якісну теплу форму і взуття. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.